Акумулятор. Написано на ньому, що він є літій-іонний. двадцять п'ять і шість вольта, сто чотири ампер години. Приїхав здалеку новим, але голодним, тобто в глибокому розряді. На ньому є зараз замість двадцяти п'яти вольт всього-навсього одинадцять. Казали, було менше, інвертор якось там щось опцію має, пробував, йому не вийшло. Одним словом, не може стати на заряд. Ну і одинадцять вольт для двадцяти п'яти вольтового це є дуже зле. Питання, чи це захист БМС-ки, чи це є якась проблема з тим акумулятором. Оскільки їхав він справді здалека, то зловити за яйця продавця можливості немає. Десь тут в мене була закрутка. І ми собі його зараз підкормимо від лабораторника. Плюс до плюса. Оп, мінус до мінуса. Струм на мінімум. Нам треба двадцять п'ять, та так і ставимо двадцять шість вольт. Поки що двадцять п'ять вистачить, тому що це є середня точка. Треба рахувати, скільки в нього комірок і яку напругу йому давати. Якщо це літій, то потрібно по чотири і два вольта, по ідеї, брати на комірку. Струм бере. Можемо йому додати. Струм він бере, значить жити буде. Лише цікаво, що всередині і чи нам дозволять туди подивитися. Скручений він на гвинтах. Має збоку порт комунікації. І, в принципі, більше нічого. Зараз власника запитаємося, поки воно заряджається, і ми будемо нудитись, чи можна буде глянути, що всередині. Може, і йому буде цікаво. Всього шість гвинтів, гарних з гравірами, з шайбою звичайною, шайбою гравіра. І легко, без клею, без нічого, він нам показує свій внутрішній світ. Так, ми його розвернемо. Отак, щоб було краще видно. Гоба! Що ми бачимо? Підводи клем шматяною ізолентою, це є добре. Два дроти А В Г, скільки, я ж їх так на, на ощуп не впізнаю. А В Г десять, десять А В Г, тобто по два в паралель. Всередині призматики літій-іон. Ось в глибину стоять, склеєні скотчем армованим, що є, в принципі, нормально. І БМС-ка. БМС-ка К С двадцять чотири двадцять С Л нуль чотири В один.
вісім ес сто ампер. От і ми знаємо його параметр. Це є вісім ес. Можна перевірити, але воно буде відповідати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім комірок. Ручки, щоб не просідала кришка. І, як би сказати, нічого поганого. Єдине би знати якість комірок. Видно, що варені. Варені шиною. Тобто, в принципі, доволі якісно. Є антена Bluetooth або Wi-Fi, тобто теоретично можна було підключитися через додаток і подивитися, що воно від нас хоче. У вас є бездротовий зв'язок, від виробника взяти програму і можете дивитися, що з акумулятором, які напруги, струми по комірках, цикли і всі їхні параметри можете дивитися. Б М С-ка приклеєна теж до ізоляційної прокладки. Знизу якась наклейка з хатками, я в них не розбираюсь, то ковирятися не будемо, щоб власник не надавав мені по пальцях. Загалом, як для акумулятора, нічого критичного немає. Питання тільки, як він себе буде вести в експлуатації, але про це нам власник розкаже хіба за пару років. Скручую. Чому приїхав в глибокому розряді? Тому що їхав чотири місяці. Ну і раз є Wi-Fi, він теоретично міг бути неактивним, що мало ймовірно. Хоча, якщо інвертор з тих, що не стартують без акумулятора, то він просто його не міг активувати. Одним словом, напруга піднялася вже до двадцяти чотирьох і чотири вольти. Відповідно, продовжуємо продовжувати. Ось він має лейбу, все чесно. Тобто ніхто нічого не ховає, є лейбочка. двадцять п'ять і шість вольта середня точка, але двадцять дев'ять і два заявляють йому на повну зарядку. Що ж це виходить? двадцять дев'ять і два поділити на вісім. Це виходить три шістдесят п'ять. Ну, але три шістдесят п'ять це напруга літій-ферум-фосфату. Що ж це за батарейки L F, L F P? Може, я щось про них не знаю, треба буде загуглити. Ну, от як факт.
Це літій ферум фосфатна, по-моєму.
А вони так скоротили, як L F P? Літій-ферум-фосфат може бути?
Ну, ніби так.
Ну, воно є різновидом літій-іонних.
Це літій ферум фосфат.
Але так всі, власне, пишуть великими буквами літій-ферум-фосфат, бо ну, це кидається в очі, люди цього хочуть. А я думав, що це звичайні літій, ще димою, призматики. Коротше, забакланили майстра, але розібралися. Принаймні тепер зрозуміло, чому така напруга і що з тим робити. Ну і враховуючи, що напруга була тих одинадцять вольт і піднімалася не зразу, він таки був в глибокому розряді.
Він був нуль п'ять приїхав. Через сімнадцять годин.
Ну, нуль п'ять, може, БМС-ка було відключена, розумієте? Підняв лабораторником до двадцять чотири і сім і трохи нам нудно. Раз то ферум-фосфат на двадцять дев'ять і два вольта, то я маю таку моднішу зарядку. Хтось мені спрезентував. Дякую. О, підключаю зарядку. І тридцять ампер ми будемо пакувати, але ті гвинти би закрутити, бо воно тут буде грітися.
тридцять ампер на двадцять з копійками вольт, то вам вже не жарти. Гоба. Включив. І ми поїхали. Так, струм там до ста ампер, то можемо в цьому діапазоні. ді сі, магнітне поле землі обнуляємо. І що в нас там по струму? Прошу дуже, двадцять шість і шість ампера пакує. Тепер буде веселіше. Bluetooth таки в ньому є. Бачили точку доступу, додаток чоловік має, тільки треба теж створювати аккаунт. З демо-аккаунтом не дає залогінити. От такі акумулятори з якогось китайського заводу. Ех, пішли відключення, пішли проблеми. Наші люди не вчаться. River Pro, Overload при включенні. Заряд батареї ніби бачить. Прийшов не сам, прийшов з кабелем ді ві ай, хоча не зовсім ді ві ай. Це є кабель для додаткової зовнішньої батареї. Вона така сама за габаритами, як сам River. Теж з ді ві ай виходом. Чомусь мені нагадує конектори еріксоновські старої зв'язкової техніки. Не знаю, наскільки зручне таке розміщення кабелів зверху. От сама батарея. Батарея виглядає живою, бо помилку не індикує. Перший раз бачу таку батарею. От абсолютно нічого немає в неї, крім включення-виключення і, напевно, індикатор рівня заряду і температури за низької чи за великої. Smart External Battery. Це поки в сторону. Згорів зненацька. Без явних причин на зарядці. Причому не було грози, бо то вже осінь пізня. Не було зустрічного струму, не зрозуміло. Вже зрозуміло, що по низькій, розбираємо, подивимося. Недавно був з схожою проблемою, його відмовились ремонтувати. Цікаво, як вийде тут. Коротке по ді сі шині нуль ом. Транзистори цілий, цілий. Є раз по силі, два по силі, три по силі і по гейту. Тобто і синхронник. Тут ніби цілі. Раз, два, то є три. Зачепило. І синхронник, і шатківниця, значить драйвера. Понизу видно, що згорів по гейту резистор, значить драйвер також. І тут також маємо цвяшки.
То лак коротке по силі. І тут коротке по силі. Ну і драйвера тут. По суті, тотал, тому що, тому що драйвера, тому що силова, тому що випаювати ось ці бутерброди пачками, тому що міняти всі транзистори. Подивимось, чи погодяться на ремонт цього разу, бо трохи буде кусатися ціна. Ну і блок живлення є ризик, що пошкоджений.